Два нових атамани приїхали до Сумського електроавтотрансу. Виграла тендер на їх поставку київська компанія «Авторегіон». Загальна вартість машин майже 4 мільйони гривень.
Це автобуси середньої місткості. Кожен з них розрахований на 52 пасажири. Вартість одного близько 2 мільйонів гривень. Наразі автобуси в автодільниці підприємства. Ось так виглядають ці машини. Протягом тижня їх зареєструють.
Они низкопольные, пассажировместимость 50, общая 52 места. Хорошие дизельные автомобили Евро-5. Ориентировочно начнут они ездить в конце следующей недели. Хотели добавить один маршрут на аэропорт Барановка и один маршрут скорее всего, или на Анновку, или на Веретеновку.
Автобуси не мають 100% низьку підлогу, мають сходинки. І крім того, відповідно, ці автобуси мають маленьку місткість. Відповідно, у години пік вони будуть перевантажені. Депо створює так званий зоопарк. Ми постійно купуємо автобуси різних моделей. Це створює так само додаткові видатки через необхідність мати велику кількість запчастин для різних транспортних засобів і, відповідно, навчати техніків і водіїв на різні транспортні засоби.
Нагадаю, востаннє місто купувало автобуси торік. Це 4 атамани, за які віддали сукупних 7 мільйонів 680 тисяч гривень. Три автобуси нині курсують з центру до Баранівки, один від аеропорту до Баранівки. Тетяна Юхта, Владислав Бурнаков. На часі новини.
Загалом зараз на підприємстві 21 автобус, із них 17 працюють на дизельному пальному, 4 на газу. Також Суми очікують на поставку 4 великих автобусів пасажиромісткістю понад 100 чоловік. Аукціон мав відбутися 3 травня, але його пригальмували через скаргу до антимонопольного комітету фірми-учасника, чию заявку відхилили через відсутність сертифікату відповідності. Розглянути скаргу мають 23 травня. Тоді антимонопольний комітет повинен дати відповідь, чи допускати підприємство до участі у тендері.